Новий бойовий прапор і оновлена техніка. Прикарпатські авіатори відзначили професійне свято. На урочистостях у 114-й бригаді побували і наші кореспонденти.
День авіації військові 114-ї Івано-Франківської бригади вперше відзначають з новим бойовим прапором. Кількома днями раніше цей почесний символ командиру частини вручив президент України під час урочистого параду в столиці. Відповідно до статутів Збройних сил, бойовий прапор військової частини є почесним знаком, що визначає особливості її бойового призначення, історії та заслуг.
Це дуже велике значення має для військових, піднімає патріотизм військових, натхнення їхнє, жага до боротьби, жага до захисту своєї країни. Він знаходиться на визначеному місці в штабі під охороною. При необхідності він буде знаходитися в тих місцях, де наша частина буде захищати нашу країну, Україну.
Новий бойовий прапор підтверджує, що 114-та бригада серед кращих в Україні, зазначив під час урочистостей заступник командира повітряного командування «Захід» Олександр Кухаренко. Він наголосив, що з часу початку антитерористичної операції прикарпатські авіатори з честю виконують завдання на сході країни. Підтвердженням цьому є численні відзнаки від керівництва Збройних сил.
Зараз у нас приходять молоде покоління, випустилися, як ви бачили, які отримали старших лейтенанти. Вони вже підготовлені до польотів на літаку Мі-29, ми з ними виконували в Миколаєві. Тому, в принципі, зараз нам залишається, літаки є, паливо є, будемо тільки піднімати фаховий рівень.
Оновлюється і авіаційна техніка. Тільки цього року бригада отримала 4 винищувачі, два з них безпосередньо напередодні свята. Літаки пройшли капітальний ремонт і деяку модернізацію, зокрема підвищено можливості бортового обладнання. З нагоди Дня авіації крилату техніку продемонстрували всім охочим. Найбільше втішилися можливості сфотографуватися на крилі літака наймолодші гості свята.